Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок, сьомого квітня, в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути вподобайку та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами. Ніяких опадів не очікується. Вдень температура повітря триматиметься на рівні трьох градусів тепла, а вночі похолодає до п'яти градусів нижче нуля. Атмосфера буде прохолодною, але без сюрпризів. У Луцьку небо ховатиметься за суцільною хмарністю. У нічний час йтиме невеликий сніг, який до світанку вщухне. Надалі протягом дня істотних опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до трьох градусів із позначкою плюс, уночі ж опустяться до чотирьох градусів морозу. У Тернополі протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність. Повітря залишатиметься сухим, снігу чи дощу не передбачено. Максимальна температура вдень становитиме приблизно три градуси вище нуля, а з настанням ночі похолодає до трьох градусів зі знаком мінус. У Рівному сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, але більшість дня буде похмурою. Уночі ймовірний короткочасний сніг, який до ранку припиниться. У подальшому день мине без нових опадів. Вдень повітря прогріється до двох градусів тепла, тоді як ніч принесе п'ятиградусний мороз. В Івано-Франківську сіре небо залишатиметься над містом упродовж усього дня. Опади не очікуються. Денна температура досягне двох градусів вище нуля, а вночі стовпчик термометра впаде до чотирьох градусів нижче нуля. Погода стабільна, хоч і доволі зимова. В Ужгороді протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, сонячного світла майже не побачимо. Опади не передбачаються, тож день мине спокійно. Температура вдень сягне п'яти градусів із позначкою плюс, а вночі повітря охолоне до чотирьох градусів нижче нуля. У Мукачеві сіре небо домінуватиме над містом, а сонце ховатиметься за хмарами. Жодних опадів на цей день не прогнозується. Температурні показники коливатимуться від п'яти градусів тепла вдень до чотирьох морозу в нічний час. У Чернівцях хмарність буде стабільною, ясного неба не варто чекати. Атмосферні явища цього дня не потурбують, опади не очікуються. Температура повітря підніметься до трьох градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до мінус двох.
У Хмельницькому день видасться переважно похмурим. У нічний період можливий сніг, але до ранку він вщухне. Решта дня пройде без суттєвих змін у погоді. Максимальна температура вдень складе приблизно один градус вище нуля, уночі очікується чотири градуси морозу. У Києві впродовж усього дня домінуватимуть сірі хмари. Вранці та в першій половині дня можливий дрібний сніг, що поступово припиниться до вечора. Повітря вдень прогріється до одного градуса тепла, тоді як уночі температура знизиться до одного градуса нижче нуля. У Фастові протягом усього дня переважатиме хмарне небо. Вранці можливий сніг, однак до обіду він припиниться. Надалі день пройде без істотних змін, опадів більше не передбачається. Температурний максимум вдень складе один градус тепла, уночі ж повітря охолоне до двох градусів морозу. У Чернігові пануватиме суцільна хмарність. Протягом усього дня випадатиме сніг, атмосферні явища тут не припинятимуться ні на мить. Температура вдень сягне одного градуса вище нуля, вночі знизиться до двох градусів із позначкою мінус. У Ніжині день буде похмурим, із поодинокими спробами сонця пробитися крізь щільну хмарність. Сніг почне випадати вже з самого ранку і триватиме майже до вечора. Повітря прогріється вдень до двох градусів тепла, а нічні години принесуть два градуси морозу. У Житомирі сонячне світло майже не заявлятиметься, хмари залишатимуться над містом упродовж усього дня. Сніг розпочнеться ще до світанку і триватиме до обіду, після чого припиниться. Денна температура становитиме два градуси тепла, уночі – два градуси морозу. У Бердичеві сіре небо супроводжуватиме день із самого ранку. Сніг почне падати ще до початку світанку, але вже до середини дня варто очікувати, що він ущухне. Температурні показники залишатимуться доволі помірними, вдень – близько двох градусів вище нуля, уночі – до мінус двох. У Сумах триматиметься хмарна, хоч і суха погода. Небо залишиться затягнутим упродовж дня, але опадів не передбачається. Температура повітря вдень буде досить м'якою, сягне шести градусів тепла, тоді як нічні години принесуть нульову позначку на термометрах. У Конотопі день пройде під щільною хмарністю, сонце не виглядатиме з-за сірого неба. Вдень можливий короткочасний дощ зі снігом, проте ближче до вечора атмосферні явища припиняться. Температура коливатиметься від трьох градусів тепла вдень до одного градуса морозу вночі. У Вінниці небо залишатиметься затягнутим хмарами упродовж усього дня. У нічний час та вранці прогнозується дрібний сніг, однак у світлу частину доби істотних опадів не очікується. Температура підніметься до трьох градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до двох градусів нижче нуля. У Черкасах протягом дня зберігатиметься суцільна хмарність. Опадів не передбачається, погода буде стабільною та відносно м'якою.
Вдень повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, уночі очікується нульова температура. У Кропивницькому сірі хмари не зникатимуть із неба впродовж усього дня, хоча час від часу сонце може коротко виглядати. День обійдеться без дощу чи снігу. Температурний максимум становитиме п'ять градусів із плюсом, уночі ж опуститься до одного градуса нижче нуля. У Знам'янці хмарність буде сталою, від ранку і до вечора небо залишатиметься закритим. Жодних опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а ніч буде з легким морозом, до одного градуса нижче нуля. У Полтаві вже зранку небо затягнеться щільною хмарністю, яка не розсіється до самого вечора. Погода залишатиметься стабільною, без дощу чи снігу. Температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, уночі стовпчики термометрів опустяться до одного градуса вище нуля. У Кременчуці хмарність охопить місто з самого ранку і збережеться протягом усього дня. Опади не прогнозуються. Вдень повітря прогріється до шести градусів із позначкою плюс, а вночі температура опуститься до одного градуса тепла. В Одесі від ранку до вечора триматиметься хмарна погода. Сонце цього дня навряд чи проб'ється крізь щільні хмари, проте й опадів не очікується. Вдень температура сягне шести градусів вище нуля, а вночі знизиться до нульової позначки. В Ізмаїлі день пройде під щільною хмарністю, сонячного світла не передбачається. Атмосфера залишатиметься стабільною, опадів не прогнозується. Температура вдень сягне семи градусів тепла, у нічні години опуститься до нульової позначки. У Миколаєві небо буде вкрите хмарами з самого ранку і до вечора. Жодних опадів цього дня синоптики не передбачають. Вдень повітря прогріється до шести градусів із позначкою плюс, а вночі температура коливатиметься біля нуля. У Первомайську не варто очікувати на сонце, хмари вкриють небо вже зранку і залишаться до пізнього вечора. Незважаючи на похмуру картину, день пройде без дощу чи снігу. Температура вдень становитиме близько чотирьох градусів тепла, вночі опуститься до одного градуса морозу. У Херсоні протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Небо залишатиметься сірим, проте опадів не передбачається. Вдень очікується до шести градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть нуль. У Сімферополі небо залишатиметься повністю затягнутим сірими хмарами протягом усього дня. З самого ранку почнеться рясний дощ, а ближче до вечора він перейде у сильний сніг. Температура вдень сягне п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У Харкові понеділок буде похмурим, небо залишиться затягнутим хмарами зранку й до вечора. Попри це, опадів не прогнозується. Температура повітря прогріється до восьми градусів із позначкою плюс, а вночі збережеться м'яке тепло, близько трьох градусів. У Донецьку день пройде під сірим небом.
З другої половини доби і до самого вечора очікується дощ. Вдень температура сягне дев'яти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох градусів вище нуля. У Краматорську небо буде вкрите хмарами від самого ранку і до пізнього вечора. У нічний час можливий дрібний дощ, який припиниться з настанням ранку. У другій половині дня опади повернуться, і дощ може поступово посилитися ближче до вечора. Вдень повітря прогріється до десяти градусів тепла, уночі – до п'яти. У Луганську весь день триматиметься суцільна хмарність. Зранку розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до полудня. Після невеликої перерви опади поновляться ввечері. Температура повітря вдень підніметься до дванадцяти градусів із плюсом, а вночі опуститься до шести. У Дніпрі хмари триматимуть небо в полоні з самого ранку і до вечора. Сонце не пробиватиметься крізь суцільну сіру ковдру, однак опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягне семи градусів тепла, уночі очікується близько трьох градусів із плюсом. У Кривому Розі погода залишатиметься похмурою впродовж усього дня. Хмарність буде щільною, але без дощу чи снігу. Вдень температура підніметься до шести градусів вище нуля, а вночі знизиться до одного градуса морозу. У Нікополі від ранку до пізнього вечора небо буде затягнуте хмарами. Осадків не прогнозується. Максимальна температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі – близько двох градусів вище нуля. У Павлограді день буде пасмурним, хмари залишатимуться над містом увесь час. Погода обійдеться без опадів. Вдень повітря прогріється до восьми градусів із плюсом, уночі ж температура опуститься до чотирьох градусів тепла. У Запоріжжі очікується повністю хмарний день. Небо не розвиднеться, але обійдеться без дощу. Температура вдень сягне семи градусів вище нуля, а ніч буде доволі м'якою, приблизно п'ять градусів тепла.